Всіх вітаю, мене звати Оля. У нас сьогодні знову сліпі затести.
Я знову отримала посилку від Діни з сліпими затестами. Я просто хочу, щоб ви це побачили. Тут, здається, 15. Ви собі уявляєте? Це 15 парфумів. Діно, ти не спиш ночами і робиш мені відливанти, признайся. Тут це так раз милом. Дивіться, тут якісь є нотатки, мені меседжі від Діни. Коробочка дуже гарна і зручна. Дивіться, боже, як це все пахне. Я просто хотіла, щоб ви побачили цю всю красу, скільки тут мені всього тестити і вам розповідати. Пахне вже дуже гарно, тому будемо нюхати, слухати і відгадувати, що воно таке гарне.
Отже, давайте перший. Номер перший, номер перший. Я їх, звичайно, розгадувала, розношувала, просто буду зараз на папері нагадувати собі, бо, в принципі, я всі ці дні їх носила, здебільшого їх і новий шалімар. <laughs> Тому не буду вже на шкірі, бо в мене сьогодні, до речі, якраз є новий шалімар, на мені вже не буду змішувати. Отже, перший, що я чую? Я чую мильність, певно, освіжаючий парфум. Він мені нагадує дуже по характеру Fiore d'Olivo від Xerjoff Casamorati, який я дуже багато носила цього літа. Я з ним влітку познайомилася, і просто це став один з фаворитів мого літа. І от початок дуже схожий, така ж мильність, цитрусова, освіжаюча, наче ти намилився, тобі було <laughs> дуже спекотно, і от ти намилився цим милом, щоб освіжитися. І ось оце відчуття чистоти, намиленості, воно не покидає. Я думала спочатку на лабораторію Olfattivo, на їх якийсь оцю цитрусову лінійку, або лимон, або бергамот, але мені здається, що там більш гірчинки в тих парфумах і нема такої милкості. А тут милкість, вона не приглушується, як в лабораторію Olfattivo, там її майже нема, а вона навпаки розходиться. Оця милкість, оця чистота від мильної піни, вона більше і більше розходиться, і мене весь час відсилає, я більш таких мильно-пінних не знаю, окрім Fiore d'Olivo. Єдине, що мені здалося, ну, можливо, це мені лише здалося, що Fiore d'Olivo мій, він залишається цитрусовим протягом всього звучання, а цей іде у мило таке квіткове, тобто розкривається потім квітковим милом. Все. Таке спочатку цитрусове, освіжаюче, мило, потім квіткове мило. І оце відчуття чистоти, вимитості, аж до скрипучості, оця мильна піна. Діна мені тут, <laughs> хочу називати тебе Дана, ну що таке, вибач. Діна мені написала, цей парфум люблю носити влітку. Так, я згодна, якби у мене не було Фьоре d'Olivo, якщо це не він, то я б його носила також влітку, бо він саме дає оцю таку чистоту, постійне відчуття милкості і чистоти. Приберу ножиці і... Ні, це не він, а це знову лінійка, да? Троянда? Добре. Лінійка від Hermes, це Rose Ikebana. Ну, я вже казала, що я там що лише ірис пробувала, базилік з цієї лінійки. Ну, от тонка мені в минулого разу висилала Діна. Тож була тонка. <laughs> Забула, як називається. Так, носила його я багато. Як він називався? Та ваніль ангельська, яка мені тонко пахне. Ось. А це трояндовий. Ну що ж я ніколи не вгадую свою улюблену троянду? От мені пахне квітковим милом. Цитрусовим милом, а потім квітковим. Зелений троянда, цитрус, фруктовий, ароматичний, свіжий. Так, як такої піраміди немає, я вам поставила на екран, ви піраміду, в принципі, бачите. Але так, спочатку оця, ну не зелень, мені цитруси, а потім ароматичний, свіжий, ну, трояндовий, я його не розпізнала, але от, можливо, мило трояндове так буде пахнути. Дуже він мені милить. Також дуже гучний. Бачите, я також минулого казала разу, що в мене таке упередження щодо цієї лінійки, що вона дуже якась легка, така. Хоча я пам'ятаю, що базилік був досить щільний і тримав паприка, базиль, не базилік, паприка. Що я кажу? <laughs> Паприка трималася, бразильська паприка, здається, трималася дуже довго і щільно. І ось ці парфуми, вони такі, вони не те, що щільні, але вони впевнені, вони елегантно впевнені, <laughs> скажімо так. І ось цей, він наче такий оця милкість, така легкість, але така впевнена. Тобто, по структурі, якщо з тканиною, то це не органза, не шовк, це котон. Це такий тонкий або льон, наприклад. Тобто тонка якась тканина, але така, знаєте, <laughs> відчутна. Цікавий. Ну що ж, буде ще мені альтернатива моєму Fiore d'Oliva, можливо, я троянду тут рознюхаю, тому що вони дуже схожі, і так, той дуже освіжаючий, і цей також має дуже гарно освіжати. Другий.
А зараз нагадаю собі, що там другий. Нагадаю і не нагадаю. А, так, згадала. <laughs> Згадала, бо початок такий квітковий, знаєте, не зрозуміло, що, та потім вже вимальовується. По характеру мені, до речі, нагадує щось у ту сторону Louis Vuitton, який я також мала в минулій добірці. Але, знаєте, краще. Це звучить краще. І ось тут мені підказочку Діна написала, лінійку зняла, люблю цю ноту в парфумерії. Мені здається, що ця нота півонія. Бо спочатку це такі квіти ніжні, якісь такі, до речі, на блотері звучить набагато ніжніше, ніж на шкірі. На шкірі це такий, він більш дзвінко-солодко-квітковий. Отак він сприймається. Досить гучний парфум, дуже ніжно на блотері. От майже вони по-різному звучать. Я б його на блотері геть не так охарактеризувала, як я його розношувала на шкірі. Тому навіть, бачите, зразу і не згадала. Мені здається, що це півонія, така досить гучна, дзвінка півонія. Я не так багато, я півонію не дуже люблю, не так багато їх знаю, але якщо цю лінійку зняли, <laughs> то, можливо, це півонія від Lancome. Бо півонію, але, здається, її знову запустили. Знову є півонія від Lancome в лінійці Maison Lancome. Там дуже гарна півонія. І от вона мені сподобалась. Я навіть думала собі, чи не взяти її. Вона в мене гуляла з корзини в корзину, з корзини в корзину онлайн після затесту в магазині. Так я й не купила. Але приємно звучить, не знаю, треба ще раз перетестити, можливо, треба на тканину, бо дуже вона на мене кричала пронизливо зі шкіри, а от з блотера дуже ніжно звучить, можливо, було дуже спекотно в той день, коли я її тестила. Сьогодні трошечки, хоч також спекотно, все ж таки 23, не 27 і не 26. Ну, давайте відкривати. Думаю, що це півонія, ну, і, бо півонія від Acqua di Parma, півонія мені здалася досить хімозною. А от такою ніжною, гарною півонієво-трояндовою мені здався Maison Lancome. Давайте подивимось. Ні, це не Maison Lancome. Я з цією лінійкою геть не знайома, це Bottega Veneta, як ви вже бачите. Melagrana. Дуже гарно, до речі. І от, як я сказала, на блотері краще. Поношу ще в більш прохолодну погоду. От мені цікаво, як він розкриється. Нема тут півонії, це про гранати, чорну смородину і кедр. Бачите?
Гранат, чорна смородина і кедр. Це гранат такий терпкуватий. От чорну смородину я люблю, але, знаєте, я люблю солодку і лише солодку розпізнаю. А тут вона така, тут такий яскравий, легкий, дзвінкий. От дуже, правда, нагадує півонію мені. Гранат, чорна смородина і кедр, це таке видають. Приємний. Дуже гарний флакон, до речі, оцей Bottega Veneta, цієї лінійки, нічого з неї не знаю. Гарний. Гарний, приємний, але думала, що то півонія. І думала, півонія, яка мені подобається. Ну, бачите, мені здалося, що туди в Maison Lancôme, але мені здається все ж таки, що тут він більш делікатніший. Розношу ще в холодну погоду, хочу до нього прислухатись. Хочу рознюхати там чорну смородину. Що ж я розкриваю? Номер третій. Ой, номер третій, він дуже гучний, не буду навіть... Ну, давайте для картинки нанесу. Бо я його дуже добре запам'ятала, бо це один з моїх улюблених напрямків. Це білоквіткові парфуми. Сподіваюся, вгадала. Я так впевнено про все кажу і все не в ціль. Отже, що я тут чую? Тут я чую жасмин, тут я чую, можливо, гарденію солодку, або, знаєте, оця камелія така біла, пахуча, яку я, до речі, влітку в Італії переплутала з гарденією. У відео в мене є, де я гуляю по ботанічному саду в Італії на Віла Карлотта. І там от така гарнюща була біла японська камелія, яка пахла мені гарденією. Такий солодкий, насичений, дуже смачний аромат. Тобто тут такий рясний, пишний, солодкуватий, трохи індолить, але зовсім трохи так, просто щоб додати характеру білоквітковий букет. І, мені здається, трохи ілангу є, бо тут щось мені трошки заважає, коли щось мені трошки заважає, це зазвичай іланг. Бо я його дуже так гостро відчуваю, не знаю, чи він тут є, але ось щось таке. Скажімо, білоквітковий, пишний, ароматний, трохи, трошечки, трошечки індольний, трошечки солодкий, але в сторону натуральності. Білоквітковий букет і, можливо, трошки ілангу для характеру. Можливо, герань, не герань, а гарденія. Можливо, ось ці тубероза, туберозу забула сказати, тубероза і жасмін. Або жасмін і гарденія, оця така, або ця японська камелія. Ну, щось таке ароматне, ну, досить гучне, білоквіткове. І він, до речі, дуже яскравим стартом починається і потім на шкірі всаджується. І про що я зразу подумала, коли я його нанесла, ще до того, як побачила підказку, Що мені нагадує Fils de Joie, я можу геть помилятися, від Serge Lutens, тому що я щодо того парфуму думала, чи брати, чи не брати, бо я люблю це направлення, бо мені подобається. Але потім я подумала, ну в мене вже так багато, не так багато, але в принципі я набрала ті білі квіти, які я люблю. В мене от від Акампора, оце Azzurro di Capri улюблений, от такого плану є парфум. Він ще солодший, ще гучніший, і, в принципі, чи буду я цей носити. Але все ж таки в'яло так я його хочу, бо я хочу продовжувати потихеньку колекціонувати Serge Lutens. І що мене ще наштовхує, ну, окрім підказки, що цей бренд <laughs> висилали в минулих мені за тестах там він був, що от в Serge Lutens є таке, що дуже яскравий старт, а потім так раз, швидко, тихо, близько до шкіри воно всілося. Тобто вони мені не гучні, не шлейфові. Давайте відкриємо, побачимо, чи я вгадала, чи це Serge Lutens. Воно заклеєно, до речі, так акуратно. Такі. Боже, Діна, де ти береш час такий великий і так гарно робити? Не вгадала. Мені відливанти. О, гарний. Це jumpsuit, до речі, від Yves Saint Laurent. Як ви побачили. Petit Grain, бергамот, персик. Магнолія, півонія, жасмин, білий мускус, сандал. Крім жасмину, нічого не вгадала, бачите? А де іланг, який я так гучно відчуваю? Персик? Півонія. Оце півонію не могла ж я сплутати півонію іланг. Чесно кажучи, я просто обезкуражена, бо я так була впевнена, що це Serge Lutens, це Fils de Joie, бо він мені от, я, звичайно, давно тестила, але він мені ось так звучав. Але є яскравість. І ще такий яскравий старт, і він так всівся швидко, бо отой інший, який мені сподобався минулого разу, я його носила, то від Левант, і він тримається рівно, він не затихає так швидко. А цей так раз, і, ну, я, правда, носила лише на шкірі, бо розношувала, рознюхала. Так раз і всівся. Бачите, знову нічого не вгадала, <laughs> окрім жасміну, який тут, ну, просто неможливо не вгадати, бо трошки індолить. Але яскравий, яскравий, такий для мене білоквітковий. Але тут, бачите, півонія. Ну, якщо знати, то можна і півонію потігрейни, магнолію, в принципі, рознюхати. Але от мені пахне таким запашним, великим, пишним, ароматним, білим, білоквітковим букетом. Четвертий аромат. Ну, якщо я вже не вгадала третій, <laughs> то четвертий точно не вгадаю. Бо на четвертим я думала більше всього, і мені він найнезрозуміліший. Я гадки не маю, що це таке. Тут написано, дуже рідко чую про цей бренд, мені написала Діна. Ну, якщо про цей бренд рідко чутно, то якщо я вже ті <laughs> відомі не вгадала, ну, окрім Bottega Veneta, то Це в мене немає шансів. І тут я просто не могла взагалі зрозуміти, чим воно пахне. Я його носила більше всього, щоб розгадати, що воно таке, чим воно мені пахне. Спочатку це якийсь такий абстрактний, квітковий, трошки шорсткий, трошки терпкий квітковий солодкуватий парфум. Дуже абстрактний. От просто, якщо людина наближається до вас, ви просто розумієте, що від неї пахне парфумом, а чим саме сказати не можете, який взагалі-то парфум. Точно не гурманіка, точно не схід, квітковий, можливо, фруктовий, можливо. Ну, тобто не явно, а щось таке дуже-дуже абстрактно-парфумерне. Міг би бути люкс, до речі, настільки це абстрактно, що це міг би бути люкс, і от, ну, чистий люкс, знаєте, не приватні оці лінійки, бо там все ж таки якось вгадується конкретно, образи складаються. Але він так трансформується, що я от не впевнена, чи це люкс, просто потім це якісь же амброві такі квіти, оця шорсткість, вона стає амбровою. Потім з'являється помадність. І це наче така якась помадна троянда. Мені згадалося Dolce Desire від Allegra Bulgari, оця приватна лінійка. Бо там така доглядова троянда з геліотропом, кремова така. Але там дуже щільна, тут менш щільна. Але є от потім, коли він розходиться, оці амброві квіти йдуть, і потім квіткові залишаються, але я вже думаю в сторону троянди, але такої от доглядової, оце наче крем або пудра з трояндовою віддушкою. Він такий кремово-пудровий стає, більш щільний, і потім вже так рівно і звучить. Але оця трансформація різка, в який в якийсь момент відбувається. Він мене дуже заплутав оцим. <laughs> Гадки не маю, що це. Сказала, на що схоже, але просто по направленню схоже, бо там в Allegra в тій Dolce Desire більше геліотропу, він такий більш щільний, більш який трошки задушливий. О! Троянда, так, це троянда, це Parfums de Rosine. У мене колись було дуже багато, бачите, я не впізнала, бо дуже давно я з ними знайомилася. Дійсно, про нього чомусь не так багато чути. В мене навіть було 2 чи 3 парфуми від них. Я щось обміняла, щось подарувала і один, здається, продала. Не пам'ятаю. І ще мені моя парфумерна подруга Оксана висилала дуже багато семплів з цієї лінійки, я розношувала. Угу. Ну, це така дуже, дуже приємна, помадна, але що мене так збивало? Лічі, фруктові, кавун, мандарин, троянда, біла фіалка, мускус, геліотроп є, сандал є. Бачите, фіалковість, оця геліотропність, то, що робить таку помадову пудрову, лічі не чую.
Кавун не чую геть. Ну, та фруктова троянда. Ну, от, починається якось дуже так абстрактно. Але повинна сказати, що він з цієї лінійки один з таких з найцікавіших троянд, бо там є дуже така травна, дуже мускусна троянда, дуже така просто лінійна троянда з тих, або там джемова троянда, якісь такі зрозумілі троянди, а це така доглядова, кремова пудрова. Як для любителів троянди, приємний. Угу. Так, доглядова троянда. І останній на сьогодні, п'ятий. <laughs> Тут мене Діна насмішила, спробую вгадати парфумера. Без шансів, Діна, <laughs> вибач. Тому що я можу вгадати, можливо, лише Жак Польжа, але Жак Польж створив там майже всю Шанель, їх я знаю, і створив ще там Діва від Унгаро, яку я знаю. Ну, там ще є, може, з десяток парфумів, які я не знаю. Але, в принципі, могла б вгадати. І Гезешон, бо він у нього такий молекулярні парфуми, почерк. Все, я більш парфумерів не знаю, і почерк їх не <laughs> знаю, тому я в цьому профан. Але це мій улюблений відливант. Ось це я можу <laughs> сказати. Я спочатку, коли нанесла, подумала, що це така кисло-солодка, дуже яскрава, щільна троянда. Потім мені здалося, що це тубероза. В третій раз я вже була впевнена, що це виноградна тубероза, така, знаєте, солодка, щільна, смачна, соковита тубероза. Боже, як це смачно! Я хочу цим поливатися просто. Я цим поливалась. Ми в ресторан водили, я поливалась, на прогулянку я поливалась, вдома поливаюся. От четвірку я розношувала багато, бо не могла зрозуміти, бо ця така трансформація мені була з абстрактного в якусь доглядовість. А п'ятірку я поливалася просто в радість. А база, знаєте, яка в неї база, як Відіана четвірка, двійка, тобто якась така трошки такий східний гламур, я його називаю, той Відіан. Давайте відкрити, бо ну, все, для мене соковита, смачна виноградна тубероза. Ах, дуже смачно. Зараз не буде ні винограду, звичайно, ні тубероза, але це не важливо, я хочу знати, що це. І мені дуже подобається, це яскраво, це смачно, це так привабливо. Якщо хочете, це звабливо навіть. Можете мене сварити за це. Оп, я навіть не знаю цей бренд. Le Galion. Le Galion. Липа. Ось вам і соковита виноградна тубероза, ось вам і троянда. Липа. Добре. Квентін Біш.
Так, могла ж я, звичайно, бо ця пронизливість така. Так, як у Леванте, як у, не знаю, до речі, чи він зробив Леванте чи ні, від Ormonde Jayne, як у Fleur Narcotique, як у Lost in Paradise. Ну, звичайно, Квентін Біш третього могла вгадати. Так. Липовий цвіт, мед, абрикос, мускус. Я геть не в ту сторону думала, але, знаєте, коли зараз прочитала, так, це липовий мед, але такий пронизливий. От уявіть собі, дійсно, уявляти не треба, бо аромат 2020 року його Квентін Біш вже зробив, тобто його просто... А уявляти його собі не треба. Що Квентін Біш зробив липовий мед з пронизливістю Fleur Narcotique або Lost in Paradise. І оце буде цей парфум. Ну, чомусь мені ця виноградна тубероза досі. Знаєте, я навіть згадала Givenchy Rouge, думала, але там він більш солодкий, більш щільний. Абрикоси. Ну, абрикосів, до речі, я не чую, а от липовий цвіт і мед пронизливий такий. Угу. Коли чайок заварите собі з липи, і туди такого меду, і оця солодкість доноситься, і крапелька молекули від... Це ж Живодан придумали цю молекулу, так? Суміш півонії і конвалії, пронизливу таку, яку Квентін більш полюбляє використовувати. Мені дуже сподобалось. Дякую, Діна, за знайомство. Я оцим полюся і, можливо, подивлюся, <laughs> скільки коштує флакон, можливо, мені ще й треба. Але все одно не можу відокремитися від думки, що це така виноградно-соковита тубероза чомусь. Гарний, дуже гарний, такий яскравий, значить, чуттєвий. А коли кажуть липовий мед, то здається, щось таке легке, ти в такому білому сарафані, а тут ні, тут так, знаєте, пристрасть така. Трошки істеричності навіть в цьому парфумі. Дуже гарний, дякую. Це була перша частина, сподіваюсь, вам було цікаво. Аромати надзвичайно цікаві, їх аби де не затестиш, треба ще пошукати. Тож я дуже рада, в мене ексклюзив. Дякую тобі величезне і чекайте на ще два випуски. Будемо продовжувати. У нас ще попереду 10 ароматів, зробимо ще 2 по 5 відео. Діні величезне дякую, від вас чекаю коментарів. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Ох, будемо рознюхувати далі. Бувайте!